За тривалий час інструмент, який зміг здивувати, це реноватор від компанії Skil. Швидесенько по характеристиках. Коливання у нас буде від 11 тисяч до 17 тисяч, тобто у нас є регулювання. Все з електронікою, з підтримками, з захистами, все, що можливо, все в даному типі інструмента присутнє. Друга дуже важлива характеристика – це кут відхилення. У нас 1,8 градуса що вліво, що вправо. Тобто сумарно 3,6 – це на даний момент найбільший показник, який існує на ринку. Ще один такий же самий інструмент, який покаже такий, ну, тобто такий кут відхилення, це сірий флекс. І цей інструмент максимально схожий з сірим флексом. Тут використовується запатентована їхня технологія VRS. Це від компанії Chevron. Що це таке є? Це у нас вся наша частина, де у нас рухається, де у нас відбувається вібрація. Бачите, вона має ось такий можливість люфта. Це для того, щоб мінімум вібрацій доходило вам до рук. Кріплення. Як ви бачите, за рахунок того, що це у нас іде напрямок на Сполучені Штати, тобто у нас іде зубчиками, тобто точно такий же самий принцип у нас іде, як у DeWalt, і точно такий же самий принцип, як іде і у компанії Milwaukee. По способу від'єднання самої оснастки максимально подібно до компанії Milwaukee. Але що мене особисто дуже сильно цікавить, чи підійдуть старлаковські пилочки від компанії Bosch. Ми вставляємо. І тепер вже фіксуємо. І будемо перевіряти. І що я вам скажу? Підходить. Підсвіточка, я думаю, що дуже помітно, що підсвітка прям потужна з двох сторін, два світодіода для того, щоб ви максимально бачили свою робочу територію, щоб вам було зручно працювати. Дійсно здивував інструмент. Тим паче цінник за комплектацію, один акумулятор, зарядний пристрій і, звичайно, що наш реноватор просто найкраще на даний момент на ринку. А за якісним професійним інструментом вам до нас.